Цього року більше українців отримають субсидії. За прогнозами, лише на Кіровоградщині буде щонайменше сто п'ятдесят тисяч сімей пільговиків, а це втричі більше, ніж торік. Процес видачі субсидій фахівці обіцяють спростити, скасують і низку обмежень щодо майна. Тепер на пільги претендуватимуть власники кількох квартир і автівок. Стати в чергу за субсидію можуть і ті, хто знімає житло. Даватимуть пільги на дванадцять місяців, а не на півроку, як це було раніше.
Зараз цей розрахунок здійснюється за доходами, отриманими громадянами з розрахунку за поточний рік. Ну і чи не найголовніші зміни – це те, що сукупний дохід сім'ї, який буде обраховуватися, він буде враховувати лише дохід сім'ї без урахування податків, які сплачені громадянами податковим органам.
В нашій країні близько одного мільйона сто тисяч родин користуються пільгами і субсидіями. Після тих реформ, які ми будемо мати у цій сфері, така кількість родин може сягнути в країні приблизно трьох мільйонів. Повторюю, це не людей, а це три мільйони родин.